Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує свіже надходження Opel Vivaro. Той же самий Renault Trafic. Вони, як кажуть, бувають і білі, і чорні, і різноманітні, і сині, різноманітні кольорів. Ви скажете, які саме практичніше, ну, кому що подобається. Як кажуть, сірий колір практичний, на ньому не видно, як мажеться, білий практичний, але сірий, якби завжди, дорожче, ніж білий. Це у нас так в Україні заведено, розумієте, коли ви купуєте автомобіль в кольорі, він завжди дорожче. Зазвичай кажуть, білий колір простий. Да, простий колір, коли автомобіль простий. На даний час вроді би Opel Vivaro, якщо ви бачите, але зверніть увагу, у нього, скажімо так, не сірий бампер, а білий. Хромована решіточка, хромовані вставочки біля протитуманок і дає автомобілю шарм такий, білі зеркала. На даний час це 2016 рік, покупка з об'ємом двигуна 1,6 дизель, механічною коробкою передач. Повна маса автомобіля складає 2900. Передній привід на 16-дюймових колесах, 95%. Хороша гума. Задня трошки слабше, 60%. Ручка не розхлябана, бачите. Тобто біля 200 тисяч ріднього пробігу, пробіг підтверджений, перевіряється. Є сервісна книжка, я вам покажу. Присутні електрозеркала, електропідйомники, хромовані такі ручки. І бачите, що чорні карти, але ось такі сірі вставочки дають автомобілю шарм. Оригінальні сидіння. Сидіння з боковою підтримкою, ремнями безпеки, а збоку йде подвійне сидіння. Комбіноване кермо, бачите, ось така мультикермо, сервокермо. Кермо вверх, кому зручно, може опустити кермо, а може кермо підняти. Коректор фар, слизька дорога, а саме основне, рідко в всіх автомобілях буває оригінальний заводський фен. Вебасто, як кажуть в народі. Механічна шестиступінчата коробка передач, кондиціонер, екорежим, круїз-контроль, датчики світла дощу.
Також біла ліства. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Незначні підкраси є, як в будь-якому автомобілі. Ззаді перевага цього автомобіля є прицепний пристрій. Деякі люди кажуть, я там не базарник, мені не потрібно ця річ. Це то питання теж можна вирішити. Тобто відкручуєте два болти і знімаєте прицепний пристрій, залишається ось така річ. От. Ця річ вам ніколи не завадить по тій причині, що хтось ззаду буде їхати, навіть якщо у вас їде, вам нічого не буде, розумієте? Спасе автомобіль. Ззаді розпашонка. Чим буде цікаво? Буде зашита під самий верх ось таким пластиком. І зашиті також задні дверцята зверху. Якщо подивитися, бачите, позашивані і знизу зашивані. Перевага, скажімо, такого автомобіля, коли він зашитий, не оббивається, наприклад, ось ця частина автомобіля всередині, коцок немає. Бо коли він, наприклад, до половини зашитий, то верхню частину треба акуратно ложити товар, щоб ви просто не портили собі естетичний вид кузова. Довга база. Автомобіль можливо переобладнати на пасажира, вантажу пасажира. Буває автомобіль на двоє розсувних дверей, а буває на одній. Багато людей полюбляють саме на одній. Понизу двері не торчать. Також буває, приїжджають автомобілі з-за кордону, де зацепили дверку, понизу двері торчать. Але ну, це все робиться, але це все зайві кошти. Далі. Ось таке місце для багажу є. Місце також для різних цінностей ваші. А також є ось сервісна книжка, вся історія по автомобілю. Чорні карти, хромовані ручечки, такі сірі вставочки. І зараз вам покажемо серце автомобіля. Відкривається зверху. Багато людей не можуть собі знайти. Кажуть, як відкрити капот, а раз він не відкривається. Ось бачите, де рычажок стоїть, де відкривати. Розширительний бачок. Світленький не перегрівався, чисто працює. Стакани цілі, не побиті, без корозії.
Можливий продаж готівковий та безготівковий. Можливі варіанти обміну. За більш детальною інформацією телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. До зустрічі, до перемоги!